Доброго дня. Пацієнтка, жителька міста Ужгорода, сімдесят сьомого року народження, звернулася до невролога, в основному скаргами на біль, більш скаргами на біль шиї, біль горла, але в зв'язку з тим, що біль горла був не настільки значним, тому вона звернулася до невролога. Біль шиї більше справа, яка іррадіювала у вухо, привушну ділянку, неприємні відчуття і відчуття стороннього тіла в глотці. А що ж, сорокап'ятирічна жінка звернулася до невролога. Біль спочатку при огляді невролог сказав, що відмічається в проекції нижньощелепної гілки трійчастого нерва справа. Згодом цей біль почав іррадіювати іпсилатерально в бокову стінку глотки, проекцію піднебінного мигдалика, корінь язика і праве вухо. Попередньо неврологом був встановлений діагноз невралгія трійчастого нерва нижньощелепної гілки, відповідно надане правильне лікування, нестероїдні проти, нестероїдні протизапальні. Ем, паралельно з цим невролог звер... порадив звернутися до отоларинголога, де був також паралельно поставлений діагноз хронічний тонзиліт, неврологічний комок і знову призначене відповідне лікування. А не, отоларинголог ем, взяв посів на флору і чутливість ем, і призначив після посіву відповідне, відповідне лікування. Е, паралельно з тим, знову з тими ж самими скаргами жінка звернулася до стоматолога, де, де після цього було видалено сорок восьмий, сорок восьмий зуб, однак не мала полегшення даних симптомів. А незважаючи на видалення зуба, біль не припинявся. Пацієнтка звернулася до терапевта, який призначив їй консервативну терапію, що складала з собою лідокаїновмісний спрей у горло, нестероїдні протизапальні засоби пер ос заново. Терапія ця тривала близько трьох місяців, симптоми наростали. Коли вона звернулася до нас, вона почала описувати біль як колючий, який не реагує на дані знеболюючі, які їй призначав як невропатолог, як терапевт, так і стоматолог. Ця біль мала частоту приблизно десять-двадцять епізодів на годину і більш-менш інтенсив... зменшувала інтенсивність у ліжку. Симптоми посилювалися під час позіхання, жування, ковтання. Біль цей був спрямований від правої сторони обличчя до носа, горла, залишаючи відчуття поколювання навіть після затихання. Після кількох консультацій терапевта, невропатолога, лора, ем, нами було призначено ще додаткове рентгенологічне обстеження, а саме ка те.
При нашому огляді локально ми побачили, що обличчя пацієнтки симетричне, не було відчутного утворення чи чутливості в ураженій області, під час пальпації болючість жувальних м'язів відсутня, болі в скронево-нижньощелепних суглобах під час рухів нижньою щелепою не виявлено, слизова оболонка ротоглотки рожева, слизова оболонка задньої стінки глотки така ж сама, фолікули не збільшені, немає ніяких ознак запалення, піднебінні мигдалики нормального розміру. Але при нажиманні на передню піднебінну дужку, при нажиманні на мигдалик шпателем, пацієнтка відчула сильну болючість і охарактеризувала, ніби це той біль, який мене турбує. При даному нажиманні ротація мигдаликів не порушена, тому що говорить нам про те, що мигдалики рубцево не змінені. Отоскопічно, відповідно, ми теж подивилися, барабанні перетинки сірі, цілі, чисті, без ознак запалення. До нас прийшли знімки е, після ка те-діагностики, і ми побачили, що е, в пацієнтки є подовжений правий шилоподібний відросток, лівий шилоподібний відросток в межах норми. А як ми знаємо, що норма для шилоподібного відростка це є два з половиною — три сантиметри, відповідно, якщо є більше трьох сантиметрів, воно трактується як подовжений шиловидний відросток. На три де реконструкції ми побачили, що дійсно правий шиловидний відросток довжиною чотири і шість сантиметрів, лівий шилоподібний відросток два і чотири, що є в межах норми. Ви бачите тут на, на зображенні подовжений правий шиловидний відросток. Нами був поставлений діагноз синдром Ігла, шилопід'язиковий синдром, тобто класичний варіант перебігу даного захворювання. В зв'язку з тим, що пацієнтка отримувала тривалу консервативну терапію, яка не давала видимого ефекту, нами було запропоновано хірургічне втручання, яке являло собою трансоральний доступ, тонзилектомія з послідуючою частковою резекцією верхівки шилоподібного відростка. Ви бачите на зображенні стан після тонзилектомії. Паралельно виконано було двобічну тонзилектомію. Півтора сантиметри був, скажімо так, була резекція цього шиловидного відростка. І які наші, скажімо так, що є далі. Тобто пацієнтку ми виписали в цей же день з негайним полегшенням таких симптомів, як відчуття стороннього тіла і відчуття поколювання. Відповідно, біль, звісно ж, зберігалася, це ж все ж таки було оперативне втручання. Дана хвора спостерігалася протягом кожного тижня впродовж шести місяців. Не було ніяких післяопераційних ускладнень, не було цієї клінічної картини, з якою вона до нас звернулася, і, відповідно, пацієнтка виздоровіла. Я б хотіла вас запитати щодо моїх питань, які я б хотіла задати. Чи в когось, наприклад, був варіант синдрому Ігла як шилокаротидний варіант? Тому що нам або на щастя, або, на жаль, не зустрічався цей варіант. У нас було класичні випадки даного захворювання. І якщо в когось зустрічався такий шилокаротидний варіант, Який вибрати правильний доступ, трансоральний чи з боку шиї, і які можливі ускладнення як інтраопераційно, так і постопераційно. Дякую за увагу.
Юля, я надзвичайно вдячний вам за цей клінічний випадок. По-перше, от сьогодні, я думаю, Сергій Михайлович підтвердить мої слова, що в Україні трошки є проблеми із діагностикою цього захворювання. І от, скажімо, такі пригоди досить тяжкі нашої пацієнтки, вашої, вірніше, пацієнтки, вони підтверджують те, що лікарі не зовсім добре знайомі з цією патологією, раз. І друге, я захоплююсь тим, що ви е, доволі швидко розібралися в ситуації, встановили діагноз і радикально допомогли. І от завдяки, знаєте, цьому о, школа доказової медицини може багато. В даному випадку ми маємо нагоду зустрітися прямо от зараз в онлайні із найкращим спеціалістом в Україні по синдрому Ігла Сергієм Михайловичем. І тому, я думаю, він тут же зараз негайно дасть відповіді на ваші запитання.
Дякую за рекламу, Василь Иванович. Действительно, так жизнь меня как-то вытолкала на этот синдром. И в интернете сейчас популяризируют мою клинику как центр лечения. К нам ехали до войны с разных стран. Сейчас меньше, конечно, но тем не менее у нас сейчас опыт есть ста двадцати операций и более пятисот больных пролечены такой патологией.
Вадик. А і водичку, пожалуйста.
Мы готовим обобщающие результаты. Докторская диссертация, публикуем много статей.
А в мою кружку.
Ну, статьи публикуем в нашем журнале преимущественно оториноларингология, поэтому мало кто его сегодня выписывает и читает. Поэтому неудивительно, что наши коллеги мало э, знают про этот симптом. Вдумайтесь, официально четыре процента населения страдает этим синдромом. четыре процента старше сорока лет. Огромная цифра, обращаются единицы с этим синдромом, а остальные лечатся у психиатра, куда ваша больная чуть не попала, я так понимаю. Синдром связан не столько там с длинным отростком или коротким. Сегодня это абсолютно неправильно. Синдром связан с тем, что после тридцати пяти лет в основном начинается окостенение связки, которая связывает шиловидный отросток с подъязычной костью. И получается вот такой замкнутый костно-хрящевой плотный конгломерат, который давит э, в зависимости от его направления э, в сторону сосудистого нервного пучка шеи вызывает неврологические расстройства иногда и болевые ощущения. И поэтому я глубоко уверен, и мы сегодня делаем этот анализ, что половина тонзиллэктомий, которая проводится во взрослом возрасте, связана именно с этим синдромом, а не с хроническим тонзиллитом. Потому что больным удаляют миндалины в связи с болями. Нет объективного синдрома, симптома хронического тонзиллита. И вяжут там на все. Остаются эти боли, остается вся симптоматика после тонзиллэктомии часто. Ну, подготовим этот материал, опубликуем. Поэтому абсолютно правильно был поставлен диагноз доктором, выполнена операция, молодец. Потому что у меня есть несколько случаев, когда даже в Киевском институте отоларингологии во время тонзиллэктомии видели торчащие в нише шиловидные отростки, заканчивали операцию, отправляли к нам. Поэтому удалила, молодец, разорвала вот этот вот э, костно-хрящевой такой остов, э, ушло давление. Больной на второй день будет кушать, у нас больные в кахексии были, которые не могли жевать. На третий день шашлык заказывали прямо в палату. Поэтому это как раз вот тот вариант, когда правильно понятый и поставленный диагноз, естественно, дал хороший результат. Как лечить? Есть попытки лечить консервативно. Мы писали и оцениваем на компьютерной томограмме. Если еще есть мозговое вещество в этом отростке, можно лечить консервативно. Если уже он полностью окостенел, надо переходить сразу на хирургическое лечение. Консервативное лечение заключается в введении лидокаина и гормонов в области этого шиловидного отростка. Есть методики, описанные нами, как пальпировать, как на приеме пальцем проводить подушки, миндалину удалять не обязательно. Ну, короче говоря, абсолютно верно. И больная больше не придет и будет благодарна вам до конца своих дней. А есть, еще не ответил на вопрос. В отношении, вам, не, говорите, повезло, что не было сосудистых расстройств. У, у нейрохирургов есть целый спектр операций на сонной артерии. Вдумайтесь, больных, у которых появляется головокружение при повороте головы. Они делают сонографию, оценивают, скажем, изменения давления сонной артерии и, скажем так, как профилактика ишемического инсульта, оперируют на сонной артерии. Стенты ставят, разные операции. Но реально в большинстве случаев это связано именно с давлением шиловидного отростка. Это надо этот вопрос поднимать на серьезном уровне, что не нужно сонную артерию трогать, уберите причину. А причина — это вот шиловидный отросток или шилоподъязычная связка окостеневшая.
Мені, звичайно, після Сергія Михайловича тяжко щось коментувати і додати, але все-таки я попробую.
Що оцей каротидний варіант шиловидного відростка, він подразнює е, симпатичне каротидне сплетення, тому що от е, сонна артерія має таку особливість. У неї по стінці, от знаєте, як, як такий чехольчик із нервових волокон, іде симпатичне сплетення. Е, воно приймає участь у регуляції артеріального тиску і так далі. І тут, можливо, навіть і немає якогось дуже серйозного фізичного тиску на артерію, але є подразнення ось цього симпатичного сплетення, відповідно спазм і всі оті симптоми, про які розказує Сергій Михайлович. Тому от таких пацієнтів нам також треба аналізувати і пам'ятати про те, про що ми говоримо. Ну, е, ви знаєте, я дуже задоволений результатом, тому що це взагалі мрія кожного хірурга, так? От прооперувати і миттєво отримати покращення стану пацієнта, ну, це взагалі дуже велика, ну, я вважаю, великий успіх. Юля, я надзвичайно вдячний вам за такий е, е, типовий, нетиповий випадок. І те, що ви чудово розібралися в клінічній ситуації, е, це, скажімо, викликає у мене, як у викладача, як у професора, як у вашого колеги, велике захоплення вашими, вашим професійним рівнем і вашою професійною підготовкою. Великої вам трудової кар'єри, удачі і дуже дякую за ту науку, яку, якою ви поділилися з нашими колегами.
Дуже дякую.